Всім привіт! Сьогодні у нас 27 жовтня, неділя. Знову перевели годинники на зимовий час. Я так розумію, що весною знову буде стрес для наших організмів, особливо для людей, які люблять, як то кажуть, сови, які люблять поспати зранку, знову будуть стресувати. А я хочу вам показати, як після дощів у мене розцвіли жоржини. У моїх попередніх відео вже були розповіді про те, що в нас цілого літа не було дощу. І ми ці квіти, та все, не тільки квіти, всю городину рятували, рятували від засухи. Але ось на ніч чи рано вранці їх зальєш, а у середині дня вони вже всі посохли, пожухли, як то кажуть, повішали вуха і все. Шкода було навіть на все дивитися. Просто в людей опускалися руки. Урожай картоплі поганий у цім році. Ціни на городину високі. Ось, це моя любима жоржина така. Бачите, вершки присохші. От вони такі ще лишалися. Пуп'яночки там манесенькі, ну вони вже не розквітнуть. Це в мене такі руки, я сьогодні пересаджувала троянди. Ще не вимила їх гарно. Я не можу працювати в рукавичках. Мені потрібно, як то кажуть, почуття того, що земля в руках, може, це й не гарно, комусь не естетично, але я маю відчувати того корінця рукою, знаєте. Ось такі жоржинки. Ось отакі кущі. Зазвичай вони можуть бути і метр 80, отак от, і до 2 метрів. А в цьому році, бачите, все позасихало, вершки. І ось зараз вони тільки радують своїм цвітом. Будемо мати надію, що не буде морозів, що воно не померзне. Сьогодні теплий день, градусів до 20, тому вони квітнуть ось ще. А це ось у мене така жовта була. Бачите, вона навіть не розцвітла, тому що, ну, не було їй сили, не було поливу. Ось так. І ця низесенька така, вона зазвичай вища. Ось. Тепер перейду, тут ще в мене два кущі. Ось так. Ось на цих кущах жоржин влітку навіть не було жодного пуп'янка. Вони викинули тільки зараз. Це ті, що високі, вони викинули зараз. І, ну, зазвичай вони квітнуть все літо до морозів. Ну, будемо бачити, як воно буде. А це мій лінивий город.
От, ну, у нас багато так людей, то осипався кропик. Кропик у нас росте кругом. І отак зазвичай ми його осінню ще збираємо для зимового зберігання. Але дуже в цьому році такий він посіяний дуже давно, ще досить таки манюсінький, не знаю. Якщо не буде морозів, значить на зиму буде що якась зелень в морозильнику. Ось такий у нас сьогодні теплий осінній день. Дивилася недавно сюжет. Чоловік із Полтавщини показував, як у нього все накрите влітку білим агроволокном. Тому думаю, що хочеться мені так прикрити, але як воно буде, подивлюся. Треба, як то кажуть, пережити зиму. Ви ж всі розумієте, в яких умовах ми зараз живемо. Ми можемо завтра проснутися, а тут зовсім інші умови для життя. Тому маємо надію на скоршу перемогу, на те, що наші славні воїни зупинять то все, що движеться на нас з так названого братнього народу. Ось так. На цьому все. Гарного всім мирного вечора і ночі. Всім до побачення, ставте вподобайки, підписуйтеся. Щиро вдячна тим, хто недавно підписався. До нових зустрічей!